Нагадую, чим займаємося. Чим ми займаємося? Ведемо блог по ринках. Завтра буде прямий ефір на Косівському ринку. Заходіть. Плюс-мінус дев'ята година. Також продаємо металопластикові вікна від фірми Века. Кого цікавить, можете зробити скрін. <coughs> Добре чути, чудово. Рівне, привіт, Рівне. <coughs> Е, дивіться, такі може бути металопластикові вікна, а також можуть бути меблі.
Скільки таке крісло?
Таке крісло дев'ятсот гривень.
дев'ятсот. А таке?
дев'ятсот гривень. Таке тисяча триста гривень. Таке тисяча триста гривень. І є такий гарний стіл за десять п'ятсот. Це два метри складається на три метри. два вісімдесят. Так, дуже добре чути, чудово. Заболотівський ринок, в принципі, підходить до кінця. Але трошки зранку були, є люди. Треба